Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 2.3 за підручником «Інформатика 9 клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2022 року випуску. Відкриємо редактор 3D-графіки Blender. Для того, щоб закрити стартове меню, клацнемо будь-де за даним меню і зразу вилучимо даний куб. Виділимо його та натиснемо на клавіатурі клавішу Delete. Тепер додамо до сцени конус. Для цього виконуємо Додати, сіть, конус. Продублюємо даний конус, клацнемо по ньому правою кнопкою миші і в контекстному меню, що відкрилося, виберемо Дублювати об'єкти. Бачимо, в нас утворився ще один конус. Помістимо його трішки вище, щоб він накладався на попередній конус, та відпустимо. Якщо ми затиснемо коліщатко миші і протягнемо, то бачимо, що зрозуміло, воно не дуже то рівні від по осям. Тому давайте вирівняємо їх. Ось цей верхній конус має бути виділений, і виберемо об'єкт, підхоп, вибрання до сітки. Зверніть увагу, які в нас стали координати даного конусу по X, Y 0, а по Z 1. От першого конуса всі нулі. Якщо у вас з підхопом щось не вдалося, то ви можете вручну ось тут змінити. Виставити 0, 0, 1. Продублюємо ще раз конус. Помістимо його ще вище. Знову вирівнюємо. Об'єкт, підхоп, вибрання до сітки. Так, 0, 0, 2 координати по Z2, значить все добре. Тепер змінимо розміри конусів, виберемо середній. І у вікні властивостей, там де масштаб, по X та по Y встановимо 1,2. Тобто наш середній конус буде трішки більший за верхній. 1.2. Виділимо самий перший конус, самий нижній, і також збільшимо його розміри півтора рази. 1,5.
Залишилося ще додати стовбур для нашої ялинки. Для цього додамо на сцену циліндр. Зразу перемістимо його вниз. Для цього виділимо інструмент переміщення, потягнемо за синю стрілку вниз, тобто переміщуємо вздовж осі Z. Зменшимо його розміри по осях X та Y, а саме встановимо 0,2 і перемістимо даний стовбур вверх, нехай буде приблизно десь наполовину, ось так. Переглянемо нашу ялинку спереду. Для цього натиснемо на додатковій цифровій клавіатурі цифру 1. Справа цифра 3. Ну, зрозуміло, для нашої ялинки вигляд буде той самий. І зверху цифра 7. Знову переглянемо спереду. Бачимо, ялинка виглядає добре. І тепер з нашої ялинки створимо групу споріднених об'єктів. Для цього у вікні структуратор виділимо ось всі ці об'єкти, але не просто так, як я протягнув, а так, щоб верхній конус виділити останнім. Це буде батьківський об'єкт. Назва верхнього конуса називається конус 002. Клацаю по циліндр, затискаю клавішу Ctrl, клацаю по наступних і саме останній виділяє конус 2. Після цього вибираємо об'єкт, приріднення, об'єкт. Зверніть увагу, як він тепер відображається в вікні структуратор. Всі ці об'єкти стали згруповані, можна відкрити. Бачимо, це батьківський, а це приріднені. Давайте змінимо назву, хай буде не конус 2. Клацнемо двічі лівою кнопкою миші по назві і з клавіатури вводимо ялинка. Для підтвердження клацаємо будь-де за назвою. Тепер нам пропонується перемістити модель ялинки на деяку відстань вліво уздовж осі X. Виділяємо нашу ялинку, зверніть увагу, що якщо ми потягнемо за, наприклад, нижній конус, то він тільки і потягнеться. Давайте я скасую останню дію. А якщо ми виберемо батьківський об'єкт, тобто це в нас верхній конус, і потягнемо, то вона переміщується уся. Так, подивимося тільки, чи ми туди само, куди перетягуємо. Зверніть увагу, якщо ви забули, де в нас яка вісь, то вісь Х у нас червона. Отже, тягнемо сюди чуть-чуть праворуч.
Хай буде ось так. Тепер продублюємо створену модель ялинки. Для цього потрібно виділити ялинку всю. Так, зверніть увагу, в мене виділилося ще одночасно і світло, коли я протягував. Ну і вам пропонується вибір коробкою. Хоча тут те саме. Так, світло все одно попадає. Отак і так. Ось тепер світло не попало. Хоча могли просто виділити ось тут. І тепер продублюємо правою кнопкою по ялинці в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо дублювати об'єкти. Перемістимо її десь ось сюди. Тепер другу ялинку об'єднаємо. Тобто це ми групували, а тепер об'єднаємо. Це означає, що він буде вже як один об'єкт. І ми відмінити дану дію вже не зможемо. Ну, хіба що скасуємо останні дії. Редагувати скасування. Отже, виділили всі об'єкти. Так, всі виділили. І вибираємо об'єкт, сполучення. Бачимо, це вже в нас як один об'єкт розпізнається. Зменшимо висоту ялинки, виберемо інструмент масштаб, потягнемо за синій кубик, потягнемо чуть-чуть вниз, стало, бачимо, менше. Тепер зробимо ще дві копії ялинок і змінимо їх також розміри. Правою кнопкою дублювати об'єкти, причому зверніть увагу, робимо копію об'єднаної ялинки, тобто другої. Так, бачимо, я їх розмістив по осі Z не зовсім рівно. Зараз будемо з цим розбиратись. Але спочатку додамо площину, тобто поверхню, на якій ніби ростуть ялинки. Додати сіть, площина. Розміри площини у нас маленькі, вибираємо інструмент масштаб, збільшимо, потягнемо за червоний і зелений кубики. Ось так. Ну і тепер виділяємо ялинки, інструмент переміщення, тягнемо вверх або вниз, як нам там потрібно. Пам'ятаємо, щоб змінювати перспективу, тобто дивитися з різних боків, затискаємо коліщатко миші і тягнемо.
Площину можна зменшити. Хай буде ось така. Тепер налаштуємо вигляд моделі для перегляду через об'єктив камери. Ось бачимо наша камера. Як буде виглядати. На додатковій цифровій клавіатурі натискаємо цифру 0, або ось тут значок камери. І бачимо, що в нас в камеру все не попадає. Виділяємо в області структуратора камеру. І давайте дану камеру перемістимо. Ну, можна ось тут змінювати розташування камери, а можна вибрати властивості даних об'єкта і змінити фокусну відстань. Давайте, мабуть, змінимо і те, і те. Цю ялинку давайте пересунемо трішки сюди, щоб вони не закривали одна одну. Хоча ні, краще меншу, можливо. Тепер налаштуємо освітлення сцени. Увімкнемо режим рендерне. Бачимо, що в нас є тінь. Виберемо освітлення, ось воно, або в області структуратора.
Бачимо, коли змінюємо, де розташовується світло, змінюється тінь. У нашому випадку світло виходить ось тут. Давайте збільшимо яскравість освітлення. Нехай світло залишається ось так. Давайте тепер збережемо даний проект Blender. Файл зберегти або зберегти як. Перший раз нема різниці. Я збережу у власній папці. Вона у мене на робочому столі, це стільниця. Назвемо вправа 2.3. Зберегти. Хоча даний режим мені не дуже то подобається. Давайте все-таки вимкнемо огляд камери. І в нас камера ось тут, а джерело ось тут. Притягнемо джерело світла десь перед камерою. Знову включимо огляд камери. І нехай буде ось так. Тепер виконуємо рендеринг. Для цього натиснемо клавішу F12 або рендер, рендер зображення. Здається, що верх даної ялинки не попадає в зображення, але це тому, що зверху є ще одна лінія. Але це тому, що зверху є ще одна панель. Збережемо зображення. Зображення зберегти або зберегти як. Назвемо вправа 2.3. Зберегти зображення. Зберігаємо у власній папці. Вийдемо з рендерингу зображення. Знову збережемо файл зберегти та закриємо Blender. Так, ось це наше зображення. Все добре. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!